Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок вечір. Давайте почнемо з обстрілів, з міжнародки, а потім підемо далі і, як завжди, перейдемо до наших баранів, але це трішечки пізніше. Цікаві барани у нас ростуть, дуже цікаві. Давайте про обстріли. Дивіться, ми зараз практично Україна, от як ви бачите, в офіційних сводках командування повітряних сил, Збройних сил України, ми практично можемо боротися з шахедами і з безпілотниками. Так, збиття там відбувається від, скажімо, 85% до 100%. Це коли, як, де мобільні групи спрацюють і так далі. І їх потрібно більше, і мобільні групи можуть створювати громади в своїх громадах на базі тих військових частин, які там є. Також РЕПи, це також громади, це захист, це суспільний захист громадян, друзі. І чим більше громад включиться в це, і включилось би це, я талдоню з перших днів війни. Ну, не було тоді дронів і репів, але спочатку, коли вони почали використовуватися дуже-дуже багато, я говорю, говорю, говорю і не знаю, хто ще говорить. Громади, захищайте своїх людей. Громади, захищайте самі себе. Люди в громадах, йдіть до свого керівництва, захищайте самі себе. Так от, з шахедами ми навчились боротися. З простими ракетами, слава Богу. Київська, частково Дніпропетровська, більше Харківська. Зараз ми отримуємо нове ППО і захищаємо наші регіони. Але його не вистачить, скільки б ми не хотіли, розумієте? Ну дуже велика наша держава. На кожне місто, на кожне містечко ППО ракетне не вистачить. Але якщо і буде ППО, то для нього потрібні ракети, друзі. І не треба слухати всіх отим наших баранів базікачів, а де наш Укроборонпром, а де то, а де то, зелена влада не зробила. Це неможливо зробити все одній державі. Неможливо. А до Володимира Зеленського ми були на обочині в кюветі, і ніхто не намагався нічого. Продавали своє, і чужого не закупляли і не отримували. Ну, це так. Так от, по обстрілам. У нас найгірша ситуація — це з іскандерами. Да? От сьогодні було дві ракети «Іскандер М КН-23», і випущені вони були з Воронежської області, і обі прилетіли. Іскандери, балістика збивається над Києвом. Хтось скаже, ой, Київ захистили. Це потрібно. Київ – це серце. Не буде Києва, друзі. Все взагалі буде все.
Ви що думаєте, Київ щось замінить? Дніпро чи Львів? Ніколи. Ніколи. Київ потрібно захищати. І це не тому, що я в Києві. Я не був в Києві. І жив я не в Києві. А це тому, що це Київ, це серце України. Тут ще ми боремося, тому що тут більш-менш патріоти, ірісті, та вони працюють над такими сверхзвуковими, реактивними цими, як вони називаються, не військові, але тут да. А от в інших містах є це у нас слабке місце. І ось над чим потрібно працювати міністру оборони. Це в першу чергу міністру оборони. Це він постачальник. Далі, ви ж вчора чули, що на ставці президент дав завдання працювати над далекобійністю нашої артилерії. Що я можу сказати? Великобританія не дозволила бити Storm Shadow по Курській області. Це пише The Telegraph. Офіційної заяви уряду Великобританії нема, але Україна не одержала дозволу від неї на використання далекобійних цих ракет Storm Shadow під час вторгнення в Курську область. Позиція Великобританії на вчора була незмінна. Позиція Сполучених Штатів незмінна. Вчора також Умеров по телефону, а я вважаю, це не потрібно розмовляти по телефону. Умеров вчора повинен був виїхати у Францію і у Великобританію. Я кажу, ще вчора він розмовляв із Міністерством оборони Франції. Немає поки що немає відповіді Франції, хоча я не розумію, що відбувається. Ну, Франції теж нема дозволу на територію Росії. Ні Франції, та нікого нема. Є тільки, да, на наші окуповані території. Крим, Донбас, Запоріжжя, Херсон окуповані. Так. І там зброю Сполучених Штатів за 30 чи 40 кілометрів по Белгородській і Сумській, і Курській областях. 30-40 кілометрів. Все. Далі, ось дивіться, нашим військам навіть далі просуватися, це вже опасненько виходить трошки. Трошки виходить опасненько. Так от, дивіться, що таке Storm Shadow і що таке Скальп? Ви ж розумієте, не може одна з держав, Великобританія чи Франція, дати дозвіл на свої ракети, тому що це спільне виробництво. Розумієте? Це спільне виробництво. І тому там треба бути, і там треба сидіти. Сполучені Штати Америки, щось мені здається, не вмовимо, нічого ми з ними не зробимо. Все, вибори у них пішли, плювати їм на Україну. Мені тут написали, ви у себя предателей уничтожьте на російській мові, а потом пред'являйте претензії к партнерам. А знаєте, на які мої слова? Що я кажу, що це ситуативні партнери, це не Це не наші залізні партнери, це не наші друзі, це не наша спайка, це не як Америка з Канадою, розумієте? Ні. Зовсім ні, це не так. Ось там вікова вже, да, вікова традиційна партнерські відносини, вікові. А у нас це так. Ну щось їм вигідно від нас, ну якось вигідно від нас, ну десь їм вигідно від нас. Да, вони пишаються нами. Вчорашня зустріч там з конгресменами президента України, де один з конгресменів сказав: ми пишаємося, пане президент, вашим керівництвом. Ось всі помилилися там за 2-3 дні не війшли, ми пишаємося тим, що ви робите.
Через 2,5 роки війни ви продовжуєте стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію.
Later, you're still standing and you're in Russia. Remind me not to invade you. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
От ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив.
You are under siege unlike anything I've seen in my lifetime.
Так, вони пишаються з Володимиром Зеленським, вони пишаються тим, що робить український народ, те, що робить Україна, можливо, вони пишаються, але вони пишаються в руслі себе, свого існування, свого бачення. А ось що сумно, що ми в Україні, частина ідіотів українських просто не те, що не пишається своїм керівництвом, не те, що не пишається своїм військовим керівництвом, не те, що, о, знаєте, тут іде ланцюжок. От ті, хто не пишається своїм військовим керівництвом і політичним під час війни, то ці просто, вони кажуть, ми любимо Україну, ми любимо українську армію, ми любимо ЗСУ. Ні, вони нівелюють ЗСУ ось всім цим. А ЗСУ не може воювати ніякий взвод окремо, ніяка рота. Ну, це вже я далеко зайшов, але ну ось на тлі того, що робота погана. Міністра оборони Умерова робота погана по далекобійності. Делегація повинна бути у Франції, делегація повинна бути у Великої Британії. Дуже погана робота, я зараз скажу, посла Валерія Залужного Великобританії, генерала перемоги, залізного генерала і так далі. Дуже погана робота. Він що повинен був зробити перше, і він повинен від цього не відходити. Не по сльотам всяким ходити, там не по зустрічам, не фраки одягати з бабочкою, а сидіти в уряді Великобританії. Нам потрібно бити по Росії. Чи він цього не хоче? У мене питання. Посли працюють погано в двох цих державах. Взагалі погано. В Німеччині посольство працює погано, тому що нема Таурусу. Взагалі. Тут хоч ракети є, там Таурусу нема. Міністерство оборони повинно не вилазити з цих трьох країн. На Сполучені Штати надії мало. Ну і ще одна міжнародка така у нас. Сьогодні вночі вийшло інтерв'ю Трампа Ілону Маску. Він дав зрозуміти, що війна почалася через дурні речі, які зробив Байден, Що пообіцяв нам до НАТО. Не треба, не хоче Байден нас в НАТО. Він назвав Путіна хорошим переговорником і хорошим парнем і планує з ним порозумітися. Ну все те ж саме. Коли мені кажуть, що він отам такий, отут такий, я цього не розумію. Ну от я не можу розуміти. Ну я розумію політиків, я розумію популізм політичний, я розумію, що десь навіть маленька брехенька є. Але я не розумію, як можна бути дволіким повністю. Він заявив, що Україна не має людей, не має кому воювати для перемоги, тому потрібно здатися. Він звинуватив Обаму та Байдена, що ті зробили Росію та Китай союзниками. Стверджує, що світові зараз загрожує ядерна катастрофа. Ми маємо 5 країн з великою ядерною зброєю, сказав. Я запобіг третій війни, ну от я, як наш якалка отут бігає. Якалка, оце такий от у мене, ну таке враження. Я не хочу нікому, я ще раз кажу, мені пофігу, хто буде Трамп, Байден, Гарріс, да? Та пофігу. Для нас нічого не зміниться, повірте. Нічого, нічого. Тому самі що можемо. Ми бачимо, нам потрібна зараз Європа. Чому я так і кажу? Всі в Європу. В Європу. Так, не забуваємо, так працюємо, так дякуємо, так робимо потрібні кроки в напрямку Сполучених Штатів Америки. Але забудьте про Сполучені Штати Америки знову, як мінімум на півроку, а потім життя покаже. Зараз нам потрібна Європа, друзі. І ми самі. Тому ми повинні підтримувати і керівництво наше, підтримувати Збройні сили в першу чергу, підтримувати один одного. Дякую вам за підтримку каналу, дякую всім, дякую за підписки, за те, що ви розповсюджуєте. Друзі, підпишіться, розповсюдьте, дзвоничок, все як потрібно. Далі ми перейдемо до наших баранів, друзі. А вони у нас барани, вони і бекають, і мекають, і чвекають, і шмикають. Вибачте <laughs> за таку характеристику їх. А те, що вони барани, навіть не барани, вони слякоть, слякоть. Зараз от ми з вами про це поговоримо. А що мене наштовхнуло на це, що спонукало? Спонукали російські ПСО, які роблять наші, потім тут беруть російське ПСО, розтиражовують, розповсюджують, потім додають свого, ну, коротше, знищують Україну зсередини. І ці ПСО, от побачите, спочатку я їх зачитаю російське, а потім в кінці наше. Наші, що пишуть, ну, начебто наші, Європейська солідарність. Це Європейська солідарність це робить. Так от, давайте з такого ІПСО. Буду в оригіналі. РИА Новости. В американской элите растет недовольство Зеленским. США подбирают ему замену, сообщают служба внешней разведки России. Вашингтон прорабатывает варианты замены украинского руководителя на более управляемую и менее коррумпированную фигуру, которая устроила бы большинство западных союзников, отмечает ведомство.
Это, как полагают в Белом доме, позволит Западу лучше подготовиться к возможному началу переговоров с Россией. В качестве подходящего варианта сейчас рассматривается бывший глава МВД Украины Арсен Аваков, заявили в СРВ. Далі підхватує Соловйов. Що Соловйов? Помет Соловйова. Що пише Помет? США уже поручила НПО проработать сценарий прихода Авакова к власти в Киеве. Вопрос обсуждают с Тимошенко, Порошенко и депутатами «Слуги народа». Ну, блін, я розумію, що це ІПСО, що нам би посміятися з цього. І я також ухмильнувся і хотів пройти, а потім попала ще новина. В Києві затриманий 20-річний юнак, який не тільки спалював авто, а й готувався до замаху на українських офіцерів. Киянину загрожує 8 років в'язниці. Ви вважаєте, що, друзі, 20-річний юнак збагатиться навіть якщо спали 100 автомобілів? От 100. Та ні, це, ну, може, тиждень в ресторані буде ходити по вечір. Ви думаєте, йому багато платять? Ні. Я вже торкався цієї теми, я вже опосередковано говорив, що, друзі, це розгалужена система. Це як партійні органи. Ось, дивіться, Європейська солідарність і розгалужена до сільських рад. Отак це тут. Я не знаю, вони входять скрізь, вони входять у владу, вони входять в партійні органи, вони входять в освіту, вони входять ну, будь-куди, будь-куди. І ось дивіться, полтавчани, також набрів я на таке повідомлення, активісти Полтави, щоб ви бачили, хто вище стоїть оцих 20-річних юнаків і хто команда. Там 3-4 рівня. Перший рівень – це Київ, і тут 3, 5, можливо, 10 таких людей. А можливо, куратор на кожну область, в кожній області свої. От давайте зараз пройдемося по полтавських знакових людях, лідерів думок, поважаємих наче полтавчан, які начебто були поважаємі. Так от активісти зібрали на деяких полтавчан досьє, і вони показали, що цих людей якось інші сприймали, поважали, слухали, і от від них іде далі. Давайте почнемо. Ірина Олександрівна Самаріна, 81 рік народження, Полтава. Ірина Самаріна, проросійська поетеса з Полтави. У своїх віршах пише, що військові ЗСУ вбивці, які стріляють по мирних жителях, та вказує, що без Росії не може бути України. Яна Олександрівна Соломка, 89 рік, Чутове. Співачка з Полтавщини Яна Соломка випустила пісню, яку присвятила жінкам російських військових, також переїхала до Москви та ні разу не обмовилась про війну в рідній країні. Олексій Сергійович Головінський. Дата та місце народження невідомо, але жив в Полтаві, мама в Полтаві, потім він жив в Криму. І ось Олексій Головінський, він пілот, який воював за армію Росії та скидав бомби на власну матір на Полтавщині. Мама його зараз живе на Полтавщині. У 22-му році над Миколаєвом збили літак Олексія Головінського, що з ним не знаю.
Оксана Анатолівна Шкода, 75-й рок народження. Проросійська журналістка Оксана Шкода з Пирятину у 2014 році активно підтримувала сепаратистів та закликала Путіна ввести війська і розпочати війну з Україною. Володимир Сергійович Скачко народився в Полтаві, 59-й рік. Працював на проросійському сайті Україна.ру, який входить до холдингу «Росія сьогодні». Чоловік за гроші писав пропагандистські статті на антиукраїнську тематику. Це ж пропагандист. Олег Анатолійович Панкратєв, помічник Іллі Киви, мешканець Полтави, намагався покинути країну через західний кордон. Його підозрюють у спробі повалення державної влади. Не знаю, що зараз з ним. Сергій Іванович Чередніченко, Лохвиця, 75-й рік народження. Був правою рукою держзрадника Іллі Киви, також був колишній депутат Полтавської міськради і очолював майновий фонд в окупаційній адміністрації Херсонщини. Він живий. Далі, друзі, Віталій Євгенович Гугунський, Кременчук, актор серіалу «Універ» російська. Віталій Гугунський, родом з Кременчуга. Проте зі своєю позицією Віталій визначився ще раніше, адже за час повномасштабки. Він регулярно повторює тези російської пропаганди та агітує до агресивної війни Російської Федерації проти України. Олег Олегович Кензов, 88-й, місто Полтава. Виїхав за кордон, де виступає на одній сцені з росіянами, це співак. Цьогоріч у травні співак виступав на російському ярмарку, де пропонували насолодитися російською культурою. Віктор Феофанович Шестаков, 66-й, Полтава, писав статті на замовлення, політичний начебто експерт російського аналітичного порталу, підготував аж понад 60 замовних публікацій для російських інтернет-видань. Далі, як же ми можемо без мера? Мер Олександр Федорович Мамай, 68-й, місто Полтава, мешканець Полтави. У 21-му році заявив, що на території України воюють США і Росія, а війну назвав братовбивчою. З початком російського вторгнення повідомив інформацію про забезпечення військових, якої раніше не було в відкритому доступі. Була відкрита справа, він пішов на співробітництво зі слідством, не знаю, заплатив декілька мільйонів на свободі в Полтаві. Його дочка, друзі, яблунько від яблуньки далеко не катиться, зрозумієте, його дочка Наталія Федорівна Веретеннікова, це донька екс-мера Мамая. Жінка володіє в Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь в піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія». Вадим Геннадійович Козаченко, 63-й, Полтава, колишній соліст українського гурту «Фристайл», Відкрито підтримує війну в Україні, повномасштабне вторгнення він називає спецоперацією. Ілля Володимирович Кива. 77-й рік народження, Полтава. Після початку повномасштабної війни чоловік з-за кордону заявив, що українському народу потрібне звільнення, а українці, білоруси, росіяни – це один народ. Ну, ви знаєте, хто такий Кива. Кажуть, що він вбитий. Я не знаю, я висловлював сумніви, я не бачив похорон. Хто бачив його в гробу, в труні, я не знаю. Ну, я не знаю, чому активісти пропустили, чи може щось не так, пропустили Карпова на клікуху Полтава. Він працював з Мамаєм, кращі друзі. Він працював з Ківою, кращі друзі. Він працював з усім оточенням Мамая і Ківи, секретар міськради. Він все знав, що знав Мамай. Він повністю там в темі. Мамай – ворог. Він знав думки Мамая. Мамай порушував економіку, да, і крав. Не може це без секретаря відбуватися. Нічого. Чому Полтава пропущений, не знаю. Оце вже до активістів. Ну, друзі, да, бачите, що ми це побачили. І ось дивіться, квітесенція. Квітесенція, що пише Європейська солідарність. Європейська солідарність і по її групах розкидана. Може, досить вже поширювати фейки про Курськ. Може, пора поцікавитися, що в дійсності відбувається у цьому напрямку, де гинуть найкращі наші воїни, яких на третьому році війни замість демобілізації кинули втомленими та деморалізованими на вірну смерть. Ви вважаєте, це може писати українець? Це можуть публікувати українські пабліки? Це що? Це взагалі-то що? І ПСО про Курськ у них, у Європейській солідарності. І вони це тиражують, друзі. І вони це тиражують. Що треба доводити? Це військові операції, це війна. І на війні так люди гинуть. Так. І що? Не треба було робити Курськ? Люди можуть загинути в Києві. Люди можуть загинути у Львові, люди можуть загинути в Миколаєві чи в тій же Полтаві, і на Донецькому напрямку, і на Луганському, і на Харківському. Це що? Це називається Європейська солідарність за Росію. Ну немає тут іншого. А СБУ у нас, АУ, я не знаю, як звертатися до цього, до всього. Просто не знаю. Підскажіть як? Підскажіть, що робити. Хтось там писав, самосуд – це неправильно. Що робити? Що робити? З тими? Ми то знаємо, що робимо. Ми знаємо, друзі. Ми присутні в перемогі. Ми участвуємо в перемогі. Ми там. Ми там, друзі. Ну, ось так, друзі.
Отак ми й живемо. Завтра у нас прямий ефір о 20:00. Збирайтесь, робіть оголошення, кажіть друзям, приходьте. Ви знаєте, що прямий ефір у нас цікаве спілкування, цікава розмова. І у нас, і ви між собою обговорюєте, і боти приходять, все нормально. Прямий ефір – це весело. Приходьте завтра. Я зараз розташував на двох сторінках Фейсбуку, в Телеграм-каналі. Тут зараз подивитесь чергову нашу передачу дронів і ваших посилок.
Дякую нашим волонтерам за допомогу, що зібрали на FPV дрони. Вони дуже-дуже зараз допомагають на першій лінії. Ми залітаємо в тил, знаходимо засоби і уничтожаємо. Також підписникам Олексія Ляшенка на збори всіх FPV і виробнику Одіну. Дуже дякую.
Нашим хлопцям з 58-ї бригади передаємо дуже багато від наших справжніх українців і україночок. А взагалі Олійник Надія Миколаївна з міста Харкова. Тут дуже багато і сала є, і ліхтарики, і смаколики, і посуд, і сітки, які потрібні для проти FPV, водичка, а також Чеботар Лариса Іванівна, теж смаколики, серветки, чаї, Паскаль Віталія Віталіївна з міста Києва. Ось отакі речі, там сітки, все таке. І Молотковський Василь Степанович з Івано-Франківська. Я гадаю, що всі впізнають свої посилочки.
Дякую нашим волонтерам за допомогу. Все буде Україна, ви це вже бачите. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, величезна подяка всім, хто шле посилки. Надія Олійник, пані Надія Олійник, величезна вам подяка, величезна і всім іншим, друзі, всім іншим. Дивіться, там ми передали 9 дронів, 9 дронів. Фірма-виробник Одін надала мені, таку можливість і нам з вами, щоб я заплатив всього 50 тисяч. 7 вони дають за гроші, це 155. 2 вони надали від себе. Це також наші партнери, як і група компанія «Єдність». Друзі, ми робимо одну справу. Підпишіться на фірму «Одін» в Телеграмі. Підтримуйте, підтримуйте партнерів. Так от дивіться, 50 я заплатив, а тепер буду ще віддавати частину, ми з вами віддаємо. І потім буду просити, щоб РЕБ дали нам. Ну, будемо працювати, будемо робити. Головне, що ми працюємо, що ми це робимо, що ми знаємо, що робимо. Ми за свою державу, ми за свою батьківщину, ми за своїх українців. Я хочу подякувати Люлько Людмилі 50 на 50. Пані Людмила, величезна вам подяка за підтримку каналу також. Руденко Вірі, Іщенко Лідії, Міллер Тетяни. І ще раз Іщенко Лідія, да? Або, може, щось я два рази записав. Ну нічого, воно не буває <laughs> зайвим. Петухову Андрію, ось тут два перекази на Монобанк, один переказ на канал, один на дрони. Ну, величезна подяка, друже. Друже Андрію, я тисну вам руку, велика подяка за підтримку каналу. Зарінчук Маріані, зранку було два перекази, це вже третій переказ пані Маріана. Ну, щира подяка вам. На розсуд ви написали, дякую. Пані одна просила дуже не називати її, але я скажу, з Італії, наша україночка, вона зараз там, вона допомагає і переслала на підтримку каналу. Велика вам подяка. Ми спілкувалися, дуже переписувалися. Дякую вам. Пані Любові і Рудніченко Вікторії. Всім, всім, всім велика подяка. Друзі, я оприлюднюю це два рази на день. Вранці і ввечері. Коли є випуск, тоді я оприлюднюю. Я хочу від щирого серця подякувати всім спонсорам, хто у нас зараз є. Спонсором стати не тяжко. Заходиш, стаєш спонсором недорого і підтримуєш канал. Дякую вам. Ми робимо свою справу. Ми не європейська солідарність, для яких наші воїни в Курській області – це ІПСО. Так вони написали, на жаль. До завтра, до вечора, до стріму. Україна переможе.